Сонечко стало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Добрий день, діти! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Оленка. Вона дуже хоче з вами погратися, але вона чомусь сумна. Оленко, чому ж ти засумувала? Вона мені розповіла, що не знає жодної цифри і зовсім не вміє рахувати. Діти, давайте допоможемо Оленці вивчити цифри. Допоможемо? Так, які ж ви розумнички. Діти, ось погляньте на ці картинки. Що на них зображено? Так, звісно, цифри. А ну погляньмо уважно. Що ж це за цифра? Так, це цифра один. Молодці. А ця цифра? Так, цифра три. А що ж це за цифра? Звісно, це п'ять. Треба знайти сусідів наших цифр. А давайте з вами поміркуємо, хто ж сусід цифри один та цифри три? Так, звісно, це цифра два. Давайте її сюди прикріпимо. А тепер давайте уважно поглянемо, хто сусід цифри три та цифри п'ять. Так, розумнички, це цифра чотири. Тепер в нас викладений числовий ряд. А давайте поглянемо, чи правильно ми його виклали. Тож порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Які ж ви розумнички! Діти, погляньте, у мене є такі чудові картки, і на них зображені яблучка. А давайте поглянемо уважно. Скільки тут яблучок? Багато чи мало? Так, звісно, їх багато. А давайте порахуємо, скільки яблучок зображено на малюнку. Один, два, три, чотири, п'ять. На малюнку зображено п'ять яблучок. А давайте з вами поміркуємо, якою цифрою ми можемо позначити число п'ять.
Так, звісно, цифрою п'ять. Молодці. А давайте розглянемо наступну карточку. Погляньте уважно, скільки яблучок тут зображено. Давайте порахуємо. Один, два. Тут зображено два яблучка. Тож якою цифрою ми можемо їх позначити? Так, звісно, розумнички, цифрою два. Які ж ви молодці, ви дуже уважні. А ось наступна карточка. Погляньте, скільки яблучок тут зображено. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, на цій карточці зображено чотири яблучка. А якою цифрою ми їх можемо позначити? Звісно ж, цифрою чотири. Молодці, діти! Малята, погляньте, Оленка принесла нам ось такі гарні шестикутники. А давайте поглянемо, яких вони кольорів. Так, жовтого та червоного кольору, розумнички. А давайте порахуємо, скільки в нас шестикутників жовтого кольору. Один, два, три, чотири, п'ять. Тож в нас з вами є п'ять шестикутників. А якою цифрою ми можемо їх позначити? Так, ми їх позначаємо цифрою п'ять. А є ще червоні шестикутники. Давайте порахуємо, скільки їх в нас. Один, два, три, чотири. В нас чотири шестикутники. А якою цифрою ми можемо їх позначити? Так, звісно, цифрою чотири. А давайте з вами поміркуємо. Кого більше? Жовтих шестикутників чи червоних? Так, звісно, жовтих більше. А наскільки? Так, на один. А як ми можемо зробити, щоб наших шестикутників було порівну?
Звісно, малята, ми можемо додати один червоний шестикутник, і в нас їх буде порівну по п'ять. А ще як ми можемо їх зробити порівну? Так, прибрати один жовтий шестикутник. І тоді в нас їх буде порівну по чотири. Які ж ви розумнички! Малята, наша Оленка дуже звеселіла, бо ви допомогли їй вивчити цифри. Які ж ви розумнички! Я дуже вами задоволена, і наша Оленка дуже вам дякує за це. А мені вже наразі час. Тож, до побачення, малята. На все вам добре.